Зла британська «Телеграф» на боягузтво Європи відреагувала цього тижня заявою: «Європа стала посміховиськом для світу. Наші лідери – політичні карлики. Наче другорядні персонажі комп'ютерної гри безпорадно споглядають, як ми стрімко наближаємось до цивілізаційного самогубства. Колись величні держави провалюються на всіх фронтах – економічному, військовому, моральному, демографічному, технологічному та геополітичному. Нездатність Західної Європи оновитися і переозброїтися після вторгнення Путіна стала уособленням нашого декадансу. Трамп закликає збивати російські літаки, та хіба ж ми готові? Німеччина нарощує темпи оборонки замало і запізно. У Британії більше інспекторів паркування, ніж солдатів. Гітлер почав операцію «Барбароса» двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого. Чотири роки по тому, другого травня сорок п'ятого, радянські війська підняли серп і молот над Рейхстагом у Берліні. Годинник цокає і для Путіна. Телеграф його називає низькопробним Сталіним. У нього залишається дедалі менше часу, щоб уникнути ганьби у божевільному поході за відновлення сфер впливу. У Путіна немає шансів перемогти Україну до січня двадцять шостого, того самого терміну, за який Сталін встиг взяти столицю Гітлера. Трамп мав рацію, назвавши Путіна паперовим тигром. Він невдаха, опертий на Іран і Білорусь, залежний від торгівлі з Індією і Туреччиною, з імперськими амбіціями, що виглядають фарсом, і з країною, яка дедалі більше стає китайським протекторатом. Європа мала б дати Україні переможний поштовх. Натомість вона почала напівсерйозно ремілітаризуватися, безсила перед дедалі агресивнішою Москвою. Саме так і гинуть великі цивілізації.